Вступна кампанія до вишів завершена. Цього року абітурієнти з повною загальною середньою освітою подавали заяви виключно в електронній формі. А ті, хто з певних причин не зміг цього зробити, мали змогу зареєструватися в паперовому вигляді. Надалі приймальні комісії оприлюднюватимуть рейтинги, а майбутні студенти обиратимуть вподобані заклади. Про підсумки цьогорічної вступної кампанії для найбільших вишів краю розкажемо далі.
Більш ніж 17,5 тисяч осіб хоче навчатися в Ужгородському національному університеті. Така цифра в останній день подачі заяв від абітурієнтів. Приваблюють чималу кількість вступників уже в традиційно юридичний та медичний факультети, а також туризм та міжнародні комунікації. Заяви, кажуть, в університеті подали на усі спеціальності. Навіть на проблемні фізичний та математичний напрямки з традиційним недобором цьогоріч намагалися залучити якомога більше студентів.
Причина є єдиною, що мало випускників шкіл є зацікавлені в цих спеціальностях. Однак в цьому році Ужгородський національний університет провів профорієнтаційну роботу і рекламну кампанію, де великий акцент робився на те, що наш університет – це університет, який має дуже гарні традиції саме щодо підготовки спеціалістів із фізико-математичних спеціальностей та інженерно-технічних спеціальностей.
Чимало закарпатців планують вступити і в Мукачівський державний університет. Найбільш популярними спеціальностями вишу є початкова та дошкільна освіта, психологія, туризм і готельно-ресторанна справа.
Це порядка 1000 заяв на денну форму і майже 500 заяв на заочну форму навчання. По заявах бачимо, що це не лише вступники із Закарпатської області. Мукачево традиційно це наші вступники, але це і Тячівський, і Рахівський, і Ужгородський район, і Іршавський район. Також маємо вступників з інших регіонів України.
А от у Закарпатській академії мистецтв вступною кампанією не надто вдоволені. Кажуть, щороку зменшується кількість охочих прийти, аби виконати творчий конкурс та дізнатися про напрямки безпосередньо від працівників вишу. До прикладу, з 56 осіб, які подали заяви за напрямком дизайн, з'явилося лише 35.
Згідно сьогоднішніх правил, коли можна лежачи на дивані написати заяву в інтернеті і більше нічим не цікавитися, заяв було багато. А реально прийшли на екзамени творчі в 3 рази менше. Ну для кого ми тут усе це розставили? Покажіть, будь ласка. От для кого це? Для тих, що не прийдуть сюди?
Зарахування вступників на обрані напрямки триватиме впродовж серпня. З 1 до 5 для тих, хто навчатиметься на державному замовленні, до 30-го для контрактників.